Балканський м'ясник, серійний вбивця, сербський Гітлер – так казали про цю людину з відкритим інтелігентним обличчям, зовсім не схожу на кривавого ката. Але саме його трибунал звинуватив у загибелі десятків тисяч людей, вина яких була лише в одному – вони були іншої національності та віросповідання. І тому не мали права жити на своїй землі. Слободан Мілошевич був заарештований 1 квітня 2001 року на своїй віллі в Белграді в результаті успішної спецоперації поліції. Колишнього президента країни, який явно не очікував такого повороту подій, за 3 місяці передали Міжнародному трибуналу з військових злочинів у колишній Югославії. Суд над ним тривав майже 5 років, але вироку підсудний не дочекався. Чоловік, який розв'язав кривавий конфлікт у центрі Європи, помер у самотності у тюремній камері. Слободан народився в сім'ї вчителів. Його дитинство було не надто легким. Мати, активістка компартії, виховувала дітей у дусі комунізму. Це не дуже подобалося батьку. Вдома завжди були сварки. Хлопчик ріс досить замкнутим, і ніхто не вбачав для нього великого майбутнього.
Но современники прочили ему карьеру начальника железнодорожной станции, это были его одноклассники.
Сучасники пророкували йому кар'єру начальника залізничної станції. То були його однокласники.
То есть, действительно, учась в средней школе, он не отличался какими-то особыми талантами в силу того, что у него были, судя по всему, проблемы в общении со своими сверстниками.
Тобто, дійсно навчаючись у середній школі, він не відрізнявся якимись особливими талантами через те, що у нього були, судячи з усього, проблеми у спілкуванні з однолітками.
Он был достаточно закрытым человеком, и поэтому его одноклассникам казалось, что карьеру Слободан Милошевич не сделает.
Він був досить закритою людиною, і тому його однокласникам здавалося, що кар'єру Слободан Мілошевич не зробить.
Але тільки-но Слободану виповнилося 18, він одразу вступив у комуністичну партію і пішов вчитися на юриста до Белградського університету, який згодом закінчив із відзнакою.
Далі він в основному обіймав господарські посади, керував різними підприємствами, банками, а всередині 80-х років він був першим секретарем Белградського міського комітету партії, тобто був керівником комуністичної організації югославської столиці.
Дальше он в основном занимал хозяйственные должности, руководил различными предприятиями, банками, а в середине 80-х годов он был первым секретарем Белградского городского комитета партии, то есть был руководителем коммунистической организации югославской столицы.
За роки дорослішання із замкненого підлітка Слободан перетворився на успішного керівника та політика з відкритою посмішкою, якій багато хто хотів довіряти. Коли Мілошевичу виповнився 21 рік, застрелився батько, який пішов з сім'ї. Коли йому було 33, повісилася мати. Можливо, все це вплинуло на його подальшу долю. Єдиною людиною, з ким Слободан міг поговорити відверто, стала Маріана Маркович, його майбутня дружина, яка навчалася на курс молодше. Виявилося, що її батько та дядько були соратниками вождя Югославії Йосипа Броз Тіто. Це відчинило амбітному Мілошевичу двері у високі кабінети. Він піднімався все вище кар'єрними сходами, але разом із тим ставав все радикальнішим.
Милошевич, кроме всего прочего, был сербом по национальности и
Мілошевич, крім усього іншого, був сербом за національністю Он представлял радикальные такие шовинистические круги сербского населения.
І він представляв такі радикальні шовіністичні кола сербського населення. А саме у такому розрізі він проводив свою політику.
И именно в таком разрезе он проводил свою политику.
Уміло скориставшись розбіжностями в югославському суспільстві, Мілошевич зумів на цьому добре зіграти, очоливши в потрібний момент протестні рухи сербів у Косові та Воєводині. «Слобо! Слобо!» – кричав тріумфуючи натовп Мілошевичу. Серби бачили у ньому захисника їхніх прав на землях, які вважали споконвічно своїми. А ще Слободан, вибравши час, підступно зрадив своїх покровителів, які до того ж були його близькими людьми, і публічно виступив проти них, вступивши з ними в бій за одноосібну владу. У 1989 році на хвилі популярності Слободан Мілошевич був обраний президентом Федеративної Республіки. Це був час, коли тривав розпад у країнах соціалістичного блоку. Не стала винятком і Югославія, до якої входили шість республік – Сербія, Хорватія, Словенія, Македонія, Чорногорія та Боснія та Герцеговина. Однак, якщо в СРСР та Чехословаччині період розпаду пройшов відносно мирно, то Мілошевич розв'язав на Балканах жорстокий кровопролитний конфлікт. Розпад колишньої Югославії почався в Косово і там же скінчився. Справа в тому, що цей регіон, населений переважно албанцями, серби вважають колискою своєї нації. Там сформувалася сербська православна церква та знаходиться велика кількість монастирів та святинь. На Косовому полі 1389 року відбулася знаменита битва з турками, яка в сербській національній свідомості є Полтавою, Бородиним та Сталінградом разом узятими. У тому ж 89-му році, у 600-річні роковини битви на Косовому полі, Мілошевич заявив, що сербська меншість у Косові зазнає принижень, чим спровокував національний конфлікт.
Я хочу вам сказати, товариші, що ви повинні залишатися тут. Це ваша земля, це ваші домашні вогнища, ваші поля і сади, це ваша історія. Ви не повинні залишати цю землю лише тому, що життя тут тяжке. Ви повинні залишатися тут в ім'я ваших предків та ваших нащадків. Югославія не існує без Косова.
Мілошевич проголосив сербів титульною нацією, яка позбавила Балкани османського ярма. Це насамперед не сподобалося хорватам, які звинуватили Мілошевича у великосербському імперіалізмі. Незабаром розпочався парад югославських суверенітетів. У відповідь на кожен національний виступ Мілошевич направляв війська до непокірних республік. Словенський конфлікт був майже безкровним, на відміну від хорватського та боснійського, під час яких загинули тисячі людей, сотні тисяч стали біженцями.
У лютому 92-го року резолюцією Ради безпеки ООН було засновано миротворчу місію. Спочатку для контролю за ворогуючими сторонами у Хорватії. Незабаром мандат розширили на Боснію, він включав і захист аеропорту в Сараєво. Одним із тих, хто активно підтримав миротворчу місію, стали українці. Вже в липні до гарячої точки було передислоковано 240-й окремий миротворчий батальйон, який зазнав втрату перший же місяць служби. Внаслідок обстрілу було вбито офіцера. Поранень зазнали шестеро солдатів. Загалом під час миротворчої операції в Югославії загинуло майже 200 миротворців із 40 країн світу. Одним з небезпечних завдань, яке виконував український батальйон, було прикриття трамвайних колій на так званій Снайпер-авеню у Сараєво, де снайпери воюючих сторін полювали на людей, як на тварин у лісі. Не шкодували вони і миротворців.
Украинский батальон обеспечивал защиту трамвайной линии в Сараево от выстрелов снайперов.
Український батальйон забезпечував захист трамвайної лінії у Сараєво від пострілів снайперів. Тобто вони ставили контейнери так,
То есть они ставили контейнеры так, чтобы трамвайная линия не простреливалась.
щоб трамвайна лінія не прострілювалася.
И прямо вот, ну, я был свидетелем, когда именно устанавливая эти контейнеры, наш экипаж, крановщик и солдаты, которые были с ним, крановщик военный, были обстреляны.
І ось я був свідком, коли саме відновлюючи ці контейнери, наш екіпаж, військовий кранівник і солдати, які були з ним, були обстріляні.
И после обстрела они продолжили работу для того, чтобы быстрее смог ходить трамвай в относительной безопасности.
І після обстрілу вони продовжили роботу для того, щоб швидше зміг ходити трамвай у відносній безпеці.
Тим часом обстановка у регіоні ставала все гарячішою. Це була війна, в якій одне проти одного воювали не військові. Озброєні ополченці масово вбивали людей інших національностей, не шкодуючи нікого. Найстрашніша різанина боснійської війни сталася в містечку Сребрениця. Це було наймасовіше вбивство у Європі після закінчення Другої світової війни. Там від рук сербів загинули до 8 тисяч чоловіків та хлопчиків віком від 10 до 65 років із числа боснійських мусульман. Через багато років Дамір знайшов у загальній могилі череп свого батька.
Я, як мені здалося, зумів впізнати посмішку батька.
Серби різали мусульман, але й мусульмани теж різали сербів, яких у цих війнах вбивали тисячами. Цими злочинами сьогодні також опікується спеціальний трибунал у Гаазі.
Є ще велика кількість нез'ясованих доль зниклих безвісти осіб, і ніхто не був адекватно та справедливо засуджений за скоєні злочини.
Još veliki broj nerasvetljenih sudbina nestalih lica i još uvek niko nije na adekvatan način kažnjen i pravedno osuđen za zločine koji su počinjeni.
Так чи інакше, але саме Слободан Мілошевич був тією людиною, яка розпалила це багаття загальної ненависті. Вже тоді, говорячи про Югославію, він мав на увазі лише Сербію. Для такої багатонаціональної країни, як Югославія, це була катастрофа.
Он действовал не как югославский политик, а как сербский политик.
Він діяв не як югославський політик, а як сербський політик.
Он был сербским националистом, который стремился сохранить свою власть в Сербии и расширить.
Він був сербським націоналістом, який прагнув зберегти свою владу в Сербії і розширити.
Через постійні війни та санкції рівень інфляції в 90-х в Югославії досяг мільйона відсотків. У той же час влада Швейцарії повідомляла, що на заморожених рахунках людей, близьких до Слободана, виявили 100 мільйонів швейцарських франків, а сам президент викачав із країни приблизно 5 мільярдів доларів. Це була майже половина зовнішнього боргу Югославії, якою Мілошевич керував протягом 10 років. За аналогією з путінським віолончелістом Ролдугіним, свої фінансові афери Мілошевич провертав через братів Каричів. Колишні вуличні музиканти швидко стали власниками фінансової імперії. Потім слідство встановило, що Слободан діяв через підставних осіб та офшорні компанії та спекулював на девальвації сербської валюти. І якщо Мілошевич та його дружина відчайдушно створювали ілюзію скромності, то його діти ніколи не приховували, що казково багаті. Його дочці Марії належали столичні радіо та телестанція, а син Марко, відомий гульвіса та плейбой, був тісно пов'язаний з контрабандою бензину та тютюну, а також торгівлею наркотиками та зброєю.
Мій син Марко все, що має, заробив власними руками.
У 95-му році після бомбардувань військами НАТО позиції боснійських сербів були підписані Дейтонські угоди. Мілошевич прийняв умови НАТО і вивів війська. Формально війна у Боснії була завершена. Але вже наступного року у Косові формують власну армію визволення. Там почалася справжня партизанська терористична війна, жертвою якої стали сотні мирних жителів. Здебільшого етнічних сербів. У відповідь на це 98-го року Мілошевич ввів у регіон югославську армію. А вже за рік НАТО звинуватило саме Мілошевича у військових злочинах та геноциді. Внаслідок бомбардувань авіацію Альянсу, зокрема й столиці Белграда, загинули десятки мирних жителів. Потім, згідно з домовленостями, югославська армія була виведена з Косова, а відповідальність за мир у регіоні, відповідно до рішення Ради безпеки ООН, взяла на себе миротворча місія НАТО КФОР. То був кінець. Але Мілошевич цього не зрозумів. Не зрозумів він цього і за рік, коли програв на президентських виборах, але відмовлявся визнати поразку. Доведені до розпачу війнами та розрухою люди більше не хотіли бачити диктатора при владі.
Раніше мій чоловік працював, але зараз безробітний. Був слюсарем, все зруйноване.
Хто вас довів до такої ситуації?
Весь уряд на чолі з Мілошевичем.
До другого туру виборів, який вимагав провести Мілошевич, справа не дійшла. Люди вийшли на вулиці, і для правителя почався зворотній відлік.
Произошла так называемая бульдозерная революция.
Відбулася так звана бульдозерна революція, і до влади прийшов його опонент із демократичного табору, Президентом став Коштуниця, а саме за півроку Слободан Мілошевич був заарештований і виданий Гаазькому трибуналу.
К власти пришел его оппонент из демократического лагеря, президентом И еще через полгода Слободан Милошевич был арестован и выдан Гаагскому трибуналу.
Мілошевич сів на лаву підсудних у Гаазі не один. Трибунал судив також інших військових злочинців, причому з різних боків конфлікту. Але сам Мілошевич, як головний винуватець того, що трапилося у його країні, мав відповісти за все. Суд тривав неповних 5 років. Мілошевич захищав себе сам. Як міг, відтягував термін розгляду справи, поки 11 березня 2006 року не помер у камері, про що сухо поінформувала журналістів представник суду.
According to the pathologists, Slobodan Milošević's cause of death was a myocardial infarction.
Суд отримав результати розтину. Причиною смерті став інфаркт міокарда.
The tribunal has been informed that the final report will be issued as soon as possible.
Також буде проведено токсикологічну експертизу. Тіло Мілошевича буде передано сім'ї завтра.
Slobodan Milošević's remains will be released to the family tomorrow.
Таким безславним був кінець невдалого югославського диктатора. Тодішній президент Сербії Борис Тадіч відмовився надати Мілошевичу державні почесті. Поховали його приватно у рідному місті Пожаревац поблизу Белграда. Минуло багато років, але і сьогодні Мілошевич і його політика мають багато шанувальників, які не вважають його злочинцем, і до справжнього примирення на Балканах далеко.
Этнические чистки больше всего зафиксированы со стороны сербов, но то же самое происходило и со стороны боснийского населения, и хорватского населения по отношению к тем же.
Етнічні чистки найбільше зафіксовані з боку сербів. Але те саме відбувалося і з боку і боснійського населення, і хорватського населення по відношенню до самих сербів.
Но, безусловно, если отвлечься от этого всего, то, ну, я считаю, что все-таки, скажем, без воли Милошевича не начался бы этот конфликт, и он не стал бы настолько кровавым.
Але безумовно, якщо абстрагуватися від цього всього, я вважаю, що все-таки, скажімо, без волі Мілошевича не почався б цей конфлікт. Він не став би настільки кривавим, тобто були можливості його врегулювати.
То есть были возможности его урегулировать.
Але з останнім днем диктатора тему військових злочинів та злочинів проти людяності не було закрито. На лаву підсудних у Гаазі один за одним сідали ті, хто був винен у масових вбивствах людей. Але, як і раніше, покарані ще не всі, хто вбивав або віддавав смертельні накази.
Of these crimes and Mladić's.
Це один із реальних сценаріїв того, як будуть судити убивць українців. Так вважають багато політологів та правознавців. Особливо після злочинів російських окупантів у Київській області та насильницької депортації людей, яка триває і сьогодні.
Путин проиграет войну в Украине, и к власти придут какие-то новые российские политики, естественно, они тут же выдадут Владимира Путина международному органу правосудия, прежде всего для того, чтобы снять санкции со своей страны и повесить всех собак на Владимира Путина.
Путін програє війну в Україні, і до влади прийдуть якісь нові російські політики. Природно, що вони відразу видадуть Володимира Путіна Міжнародному суду, насамперед для того, щоб зняти санкції зі своєї країни і повісити всіх собак на Володимира Путіна. Плюс на лаві підсудних обов'язково має бути і міністр закордонних справ Лавров, і міністр оборони Шойгу та інші відповідальні особи в оточенні Путіна і члени путінського уряду.
Плюс на скамье подсудимых обязательно должен оказаться и министр иностранных дел Лавров, и министр обороны Шойгу, и другие ответственные лица в окружении Путина и члены путинского правительства.
А те, що рано чи пізно відповідальність понесуть усі, зрозуміло вже сьогодні. Жорна міжнародного правосуддя мелють повільно, але невідворотно. Тим більш, що за військові злочини, як у колишній Югославії, так і в сучасній Україні, терміну давності немає.